Дякую. Будемо з Віталієм Климовим, музичним продюсером і менеджером, говорити про те, що ж нас тепер чекає попереду. Віталію, вітаю.
Привіт, привіт.
Радий тебе бачити. Скажи, будь ласка, ти вчора дивився Євробачення. От на фоні всіх інших номерів, музичних номерів, як це називається, яке враження на тебе справив Ziferblat з піснею «Bird of Prey»?
Слухай, я почну з іншого. Сьогодні такий визначний день. Я хочу, користуючись нагодою, як то кажуть, привітати Святослава Івановича Вакарчука з 50-річчям. Я вважаю, це дуже визначна подія. Ну, для мене, як мінімум, точно, і для багатьох, хто нас зараз бачить, теж. Все, таке в мене інтро.
Справді, я доєднуюсь до вітань. Це наш прокол, ми це пропустили. А тут просто дуже важливо пояснити глядачам, що фактично Віталій Климов – це людина, яка зробила океан Ельзи океаном Ельзи. Я візьму на себе сміливість так сказати.
Ну, багато хто так думає, скажімо так.
Так. <laughs> Добре, Святославу Вакарчуку наші вітання.
Ну що, вертаємось до твого питання. Да. Вертаємось до твого питання. Ну, тут треба просто розуміти, що таке, як таке Євробачення, тому що без цього те, що я скажу, можливо, не буде мати таке значення. Справа в тому, що Євробачення як таке, це ж, в принципі, поза музичною, поза сучасною музикою, насправді. Це така, типа, ярмарок музичного фастфуда, я б це назвав. Навіть тому ми, слухаючи різні, різні пісні, вже є такий навіть стереотип. О, ця пісня якраз Євробачення стиль, да? Ну, ніхто ж не каже, наприклад, чуючи якусь пісню, що ця пісня – це Греммі стиль, або Brit Awards стиль, або ще щось. Ну, тобто, ну, тому що там абсолютно різна музика. А це такий фастфуд, в якого є певний стандарт, він змінюється, можливо, якимись там 5 років один стиль, потім інший. Зараз можна вважати, що це паверпоп, умовно кажучи. От, це до чого веду, що якраз останні роки Україна демонструє ігнорування фастфудного цього підходу. Не знаю. Я не знаю в смислі, чи це свідомо, я хотів сказати. Ну, ясно, що це не свідомо. Це тому, що в нас насправді дуже креативна спільнота, яка творить музику, і я просто щасливий, що я є частиною її якимось чином. І циферблат – це, ну, це антитеза, насправді, тому що називається Євробачення з точки зору естетики. Я б це назвав навіть, між іншим, це ще й антитеза до того, що в цілому в музичному світі твориться, тому що це такий, типа, вінтаж для мене.
Або, ну там, якщо стиль, ну ладно, я не буду в стилі. Ну, вінтаж, він є вінтаж.
Добре, ну тобто поки що складається враження, що головне для нас на Євробаченні, на твою думку, не перемога, а участь. Олімпійський принцип.
Ти знаєш, це взагалі цікаве питання. Я вчора себе зловив на думці, що перемога, наприклад, перемога в цьому конкурсі, вона насправді важлива. Знаєш для чого? Для того, щоб країна, яка виграла, в себе прийняла Євробачення і мала змогу зробити оцю невеличку презентацію своєї країни, тому що цей міні-мюзикл, який вчора зробили швейцарці, це просто вау! Це так круто. Я б це на повторі передивлявся. Це дуже талановито і, ну, я не знаю, наскільки це передає глибинно, якою є Швейцарія, але це зроблено прям супер. І, ну, от це один, ну, мабуть, не основний чинник, не основний сенс, навіщо вигравати, але один, ну, з таких вагомих, мені здається. Тому що навіть в своїй особистій сольній пісні артист не може передати свою країну, насправді. Ну, якщо тільки пісня прям спеціально цьому не присвячена.
Ну, безперечно, що ну, Євробачення – це ж більше політичний конкурс, таким змагання культур європейських.
Він все-таки більше...
А є шанси на цьому фоні, от, як ти кажеш, це антитеза традиційній європісні з цього конкурсу, є шанси поборотися хоча б за трійку лідерів на фоні того, що там вчора звучало? В фіналі я маю на увазі.
Ну, дивись, які емоції в основному в аудиторії не меломанської. Аудиторія Євробачення – це точно люди, які поза меломанством, як таким в основному. Вони слухають музику скільки? 5 днів на рік, отак можна сказати. І, відповідно, окрім якогось, не знаю, стандартного задоволення від музики як від музики, звичайно, їх можна взяти таку емоцію, яка називається неочікуваність або здивування. І, в принципі, ця контроверсійність циферблата, оцей вінтажний і глем навіть чуть-чуть в образі, він, в принципі, ну, шанси має викликати, спрацювати саме на ці емоції, тому що вони ясно, що не полізуть слухати групу Yes, Ріка Вейкмана, Джона Лорда і так далі, вони той арт-рок не знають. Ну. Але подив, як емоція, як резонатор, ну, може спрацювати, мені здається. Ну,
Ну, от на це будемо робити тоді ставку, Віталій.
Мені так хотілося.
Ми вже не один рік дивуємо не тільки Європу, але й світ, то чому б нам цим професійно не займатися ще й на сцені Євробачення через групу «Ziferblat». Дякую, що поділився своїми думками, і дякую за нагадування про день народження 50-річчя Святослава Вакарчука сьогодні, як нам правильно сказав Віталій Климов, музичний продюсер і менеджер. Ми говорили про Євробачення, чекаємо тепер фінал, де шанси, звичайно, завжди є.